Всім привіт, друзі! Ви на каналі DEFI U A. Сьогодні у нас проект Abstract. Говоримо по грі DUPER, як її правильно грати, щоб отримати бейдж та заклеймити його. Для чого нам бейджі? Для того, щоб в подальшому отримати більше понтів та відповідно жирніший дроп. Тому дивіться відео до кінця, ставте лайки, коментарі, ну і звісно підписку на DEFI U A, тому що ми разом із вами творимо велике майбутнє, а саме розвиваємо україномовний контент. Ну що ж, у вас в кабінеті буде показуватись інформація по super duper badge і що потрібно для цього зробити. На все про все у нас ще є сто чотири години, двадцять п'ять хвилин та тридцять сім секунд, щоб виконати дане завдання і отримати бейдж та заклеймити його. Як ви бачите, я вже можу його заклеймити, але я це зараз не буду робити. Це я зроблю в кінці відео. Саме для того, щоб отримати бейдж, читаємо інформацію по наших завданнях. Перше, нам потрібно пограти Playground Tutorial, тобто зіграти один туторіал в Duper, заробити внутрішні монети Sparks і зіграти одну casual гру саме в Duper. Тому давайте переходити в наш Duper, розбиратись, що це за гра, як її грати, так як там є багато моментів та різних нюансів. Переходимо в нашу гру, і ви одразу можете побачити, що у нас тут є різні режими: Casual, Custom, Tutorial і Rank. Так от, якщо грати Casual, то ви можете побачити, що у нас є інформація чотири A M, сім A M, тобто ми можемо грати з четвертої ранку до сьомої ранку і потім з третьої дня до десятої вечора. В інший час ви просто фізично не зможете грати Casual. Саме для того, щоб перейти в Casual, нам спочатку потрібно зіграти tutorial Playground. Коли ми її зіграємо, там буде показуватись інформація, як потрібно правильно грати гру. Далі ми можемо вже перейти в Casual і саме зіграти Casual. Тому давайте спочатку перейдемо в tutorial Playground, я нажму. І самий важливий момент, друзі, це те, що ви в Casual можете як і виграти, точно так само програти. Це не важливо. Саме головне, щоб ви були від початку самої гри і до кінця. І тоді ви зможете отримати бейдж. Але перед тим ви мусите пограти туторіал. Переходимо в туторіал. У нас грузиться ігра, гра в нас ар пі гешна, також вона має зв'язок із покером, так як тут потрібно також правильно складати свій флеш, стріт флеш і багато іншого. Я не дуже сильний в покері, тому вибачайте, але щось я вам то зможу тут пояснити і розказати. Ось так у нас буде виглядати арена. Також у вас тут є системні настройки, які ви можете собі настроїти, можете поставити звук, ось тут у вас будуть показуватись підсказки. Зараз я вам тут все розкажу та покажу. Так ось, ось тут у нас є головна наша база. Також ось тут у нас є системні настройки, ви можете собі поставити звук, можете його забрати. Я забираю. Знову ж таки, ось тут у вас зверху є, як ви бачите, різні об'єкти, і що нам потрібно зробити. Для того, щоб нам виграти, нам потрібно захватити ось цих дев'ять клітинок. На кожних клітинках ще є різні рослини, якщо ми їх будемо вибивати, саме за них ми будемо отримувати голду, тобто, по суті, внутрішні монетки даної гри. Вони нам потрібні для того, щоб ми могли робити більше війська, отримувати в подальшому і робити танки, літаки і багато інше, покращувати нашу базу. Ну що ж, друзі, давайте розбиратися по інтерфейсу, по можливостях, які є в цій грі. Так ось, з лівої сторони у вас тут буде можливість переписуватися з різними ігроками. Їх буде четверо, різних кольорів.
І ви можете з ними переписуватись, можете з ними взаємодіяти, тобто можете разом нападати на інших ворогів і так далі. То ось тут ви можете відправляти а, різні повідомлення. Внизу тут показується інформація, що у вас буде саме ваш раунд, і ви мусите а, зробити якусь конкретну дію. І вам на це дається певний час, порядка там сімдесят секунд, вісімдесят. У вас буде суперник, і відповідно він також буде ходити і грати цю гру. А, ваша місія, вам потрібно захватити, як ви бачите, ось тут, а, ось цих дев'ять юнітів. Тобто, якщо ви захвачите ось цих дев'ять клітинок, то по факту ви виграли. Або наступне, ви мусите саме захопити базу суперника, і так ви також можете вигравати. Також ви можете тут обирати карти, confirm нажимати, і якщо ви зберете, наприклад, там три туза різної масі, то ви за це ще отримуєте а, додатково різні винагороди. Точно так само, якщо у вас буде три шістірки або три двійки, або ви там зберете стріт, стріт флеш, хто в покер шарить, я думаю, ви набагато краще будете розуміти, як це зробити саме тут в картах. Внизу показується інформація, що зараз іде мій час. Саме ось ці рослини, якщо ми будемо вбивати, нам буде випадати саме внутрішня монета голда, якою ми в подальшому можемо собі а, робити своїх солдатів, покращувати базу, робити танки за рахунок карт, якщо у нас будуть випадати різні комбінації. Тому давайте зараз я це пророблю. Ось тут ви можете побачити, що в мене вже є п'ять моїх солдатів. І я зараз можу обрати, наприклад, цю рослину і вдарити по цій рослині. Завдяки тому, що у мене ось тут їх є п'ять, і в мене сили набагато більше, а, відповідно, ця рослина якби помре, і я отримую з неї зараз голду або можливість отримати карти. Ну, давайте подивимося. Саме зараз ви бачите, що мені дали дві голди, я можу їх забрати, тобто внутрішні монетки. Ось показуються мої солдати, і далі я вже можу пропустити свою чергу. Зараз буде саме ходити червоний гравець. Далі внизу ось тут у нас інформація по картах. Також ось тут, якщо ви нажмете на своїх героїв, ви можете побачити, що ви можете собі їх збільшувати. Тобто за рахунок того, що у вас ось тут є а, ось ця голда, тобто завдяки цьому вона вам дає можливість збільшити кількість ваших героїв. Ви можете як їх і додавати, точно так само можете їх окремо робити на інших клітинках. Також ви можете покращити в подальшому свою базу. Ось тут ви можете танчика зробити, якщо вам дадуть. Ось я поміняю карту, до прикладу, на цю. І зроблю ОК. І скіпну. Якщо я нажимаю ось сюди на свою базу, ви можете побачити, що в мене є можливість поставити танка і точно так само літака. Тобто, чим більше я зроблю своїх танків, літаків і своїх солдатів і захвачу клітинок, тим це буде краще. Я маю захватити ось тут дев'ять клітинок, а в грі з суперниками, якщо ми будемо грати там, де буде четверо чи п'ятеро гравців, нам потрібно захопити десь одинадцять клітинок. Якщо я отримую Street Flash, то відповідно я одразу також виграю в цій грі. Знову ж таки, зараз я буду нападати на рослину. Нападаємо на рослину.
І будемо знову додатково отримувати монети, за які ми в подальшому можемо собі знову ж таки купити більше солдатів, або відповідно зробити танк і покращити свою базу. Так, мені дали ще плюс два золота, як ви бачите. Знову ж таки, ось тут я можу зараз поставити танка. Ось в мене є дві шестірки, як ви бачите, різні. Я можу зробити танка. Ось мій танк появився, і я його можу тепер поставити сюди. Тобто цей танк дає мені наступну можливість. Це те, що якщо я буду нападати на, відповідно, сусідні юніти, тобто на цих рослин, на ці клітинки, то в мене вже буде сумарна атака йти і разом із танком. Це досить така прикольна штука, тому рекомендую собі робити ці танки. Ось зараз, як ви бачите, має щось робити ворог, також продумовувати якісь свої стратегічні ходи, якісь свої плани, що він буде робити, тобто набивати голду, або одразу йти на мене нападати, але якщо він на мене нападе, з більшою долею вірогідності він одразу програє. Ну і ось ви також можете побачити, він робить платформу. Якщо він буде робити платформу, ця платформа потім буде слугувати тим, те, що ми можемо створити літак і в подальшому можемо також нападати. Ми можемо ще одного танка зробити, так як у нас є хороші карти, і давайте це зробимо. І знову ж таки, я собі ще сюди добавлю додатково танка. І таким чином у мене вже ось тут є два танка, плюс я ще хочу зробити більшу кількість солдатів. Я нажимаю Produce. Все, після цього у мене тепер більше солдатів, і я ще можу напасти на свого суперника, або відповідно можу піти на сусідні клітинки. Ну, я піду на сусідню клітинку. І як ви бачите, тепер у мене сумарно б'є і танк, і відповідно солдати. Знову мені, як ви бачите, дали три голди, потрібно обов'язково заклеймити. Також у вас тут зверху є інформація, що потрібно, до прикладу, побудувати, наприклад, там, свої танки, або побудувати, там, наприклад, ще станцію для літака, або покращити свою загальну станцію. Ось тут ці завдання можна виконувати, за них вам також будуть додатково давати голду. Ну і ось тут вам показується інформація, що я вже захватив чотири юніти, тобто чотири клітинки. Якщо я захочу набагато більше, тобто саме дев'ять, то я одразу виграю. Або якщо я нападу на базу суперника і, скажімо так, в мене вдасться її захопити, то знову ж таки я виграю. Або якщо, відповідно, я отримую straight flush по картах, я знову ж таки виграю. Ось така от у нас гра. Тобто ми мусимо робити побільше своїх солдатів, захоплювати ось ці юніти, або одразу нападати на базу. Якщо ми будемо одразу нападати на базу, все скоріше ви програєте. Тому краще захвачувати юніт. Ви бачите, що в мене знову ж таки є зараз два вальти, один червовий, один піковий, і також мені ще дали додаткову карту. Давайте подивимося, що це за карта. Тобто ось ця карта саме мені дала додатково голди, і таким чином я можу собі ще щось побудувати, зробити апгрейд. Ось я, до прикладу, можу свою базу апгрейдити до другого левела. Давайте це зробимо. Як ви бачите, я це зробив.
Я напав на сусідній юніт, мені знов дали голду, забираємо її. І ви вже бачите, що я вже захватив п'ять юнітів, тобто мені ще потрібно тільки чотири захватити, я по суті вже переможу. Гра трішки довго йде, особливо коли будете з суперниками грати, це буде набагато довше. Далі ось мені тут дають ще можливість використати танка, якого я можу поставити, до прикладу, ось сюди. Цей танк можу з цим поставити, і цей з цим теж поставити. Давайте ще візьмемо один юніт. То ви бачите, гра доволі проста, нічого складного немає. Нам просто потрібно захвачувати юніти, вбивати рослини, отримувати за них золото, тобто нашу голду. Ну і точно так само ми можемо отримувати карти. За рахунок картів ми робимо різні комбо, покращувати свою станцію, покращувати своїх солдатів і багато іншого. Ну, давайте подивимося, скільки ми тут можемо їх зараз отримати. Ось ми можемо їх отримати двадцять один. Супер. Ну що, друзі, тепер я буду захвачувати останній юніт. Як ви бачите, вісім з дев'яти в мене вже є. Для цього я піду саме сюди і нападу на ось ці рослини. Ну і ви бачите, що я успішно переміг, тому що я захватив дев'ять юнітів, і таким чином я переміг над, скажімо так, ну це все скоріше бот, і отримав, як ви бачите, сто п'ятдесят спарксів. Ці спаркси нам потім в подальшому необхідні, щоб ми могли зайти в casual гру і її пограти. В casual грі у нас є три супротивника, які знаходяться по різних кутах, і четвертий у нас знаходиться посередині. Таким чином, гра аналогічно грається, вона подібна, вам потрібно знаходити комбінації з різних карт, обмінюватися з вашими, наприклад, там суперниками, або можна з ними взаємодіяти і нападати на інших ворогів, і таким чином ви зможете там отримати досить таки гарне призове місце. Але це не настільки важливо, вам просто потрібно від А до Я пограти casual режим і заробити внутрішні монети Sparks, і далі, коли ви вийдете з даної гри, ви переходите саме в Rewards. Коли ви виходите, друзі, із гри, ви можете перезагрузити дану сторінку і вже можете заклеймити свій super duper. Тобто спочатку проходимо туторіал, потім переходимо в casual. Нажимаємо Claim Now і знову ж таки нажимаємо Redeem BADGE. І, як ви бачите, отримуємо наш бейдж. І клеймимо його. Для того, щоб заклеймити, як ви бачите, даний бейдж, нам потрібно мати на рахунку нуль чотири нуль один ефір, і тоді ми зможемо його заклеймити. Ну, я це вже зроблю в подальшому після відео. Думаю, тут нічого складного немає, тобто хоча б майте в себе на гаманці там два-п'ять доларів, вони вам дійсно пригодяться. Сьогодні я вам показав, друзі, як грати дану гру, відповідно, як клеймити свій бейдж, щоб в подальшому отримати набагато більше понтів. Для того, щоб подивитися, що це за проект, можете відкрити мій YouTube канал.
Ось тут є повноцінний гайд по абстракту, є по проекті Номізма, зараз там проходить чудовий тестнет, в абстракті у нас зараз мейнет, тобто не пропускайте можливості, тому що тапалки вони вже устарівають, як ви бачите, з них можливостей фінансових не дуже багато останнім часом, особливо ЗУ взагалі не порадувало. І Спавс, я думаю, не краща ситуація буде. Тому, друзі, переходимо, дивимося відео, обов'язково підписуємося. Також всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням кожного відео, саме в коментарях. Тобто ви можете зв'язатися зі мною, якщо вам щось цікаво, можете написати. Знову ж таки, друзі, ми зараз допомагаємо нашим хлопцям з двісті тридцять третього окремого батальйону сто двадцять восьмої бригади Т Р О. Вона потребує дійсно нашої допомоги. З хлопцями я особисто спілкуємося, вони збирають на РЕБ, саме на машину, для того, щоб їх не діставали ворожі еф пі вішки. Тому, друзі, за цінний контент я буду дуже вам вдячний, якщо будете донатити одну, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, тисячу гривнів, яка у вас буде можливість, тому що це дуже необхідно для наших хлопців. Вони бережуть наше життя, а ми стараємося зробити все, щоб їм також допомагати. Тому, друзі, обов'язково донатимо, розвиваємося, рухаємося вперед. Ну і, звісно, не забуваємо переходити в телеграм-канал DEFI UA, точно так само DEFI UA чат, тому що тут я залишаю набагато більше інформації, час від часу проводжу прямі ефіри, і ви тут зможете дізнатися набагато більше інформації. Також у нас є DEFI UA VIP канал, куди ви можете додатися. Зараз для кожного користувача, який прийде саме з YouTube або з Telegram, зроблю приємну знижку, і ви зможете по ціні п'ятнадцять доларів побути цілий місяць в даному віп каналі, де ви отримаєте можливість, друзі, торгувати щодня саме на спотовому ринку, на ф'ючерсному ринку. Точно так само у нас практично майже кожного дня онлайн торгівля, де я два рази в день виходжу, торгую, показую, які є ситуації по ринку. Також можу розглядати ваші ситуації по спотовому портфелі, що вас буде цікавити. Тобто у нас досить таки гарне живе спілкування, класне оточення. По важливих новинах закидаю різну інформацію, огляд ідей, думки по проектах, чат є в нас, де ми переписуємося, заробіток у нас в інтернеті по різних тестнетах. Також у нас є Discord, віп-канал, де я там закидаю багато інформації по тестнетах, по різних активностях, по нодах. Тому додаємося, так як інформації максимально багато саме ціною. І як ви бачите, ціна доволі маленька, п'ятнадцять доларів на сьогоднішній день – це копійки і нічого. Тому, друзі, бажаю всім гарного дня і щасливо!